Відносно Сакандалідзе та такі, що не пов'язані із триманням під вартою. Дякую.
Перекладайте.
ვფიქრობ, ესე იგი საკანდელიძის მიმართ ესეთი აღკვეთი ღონისძიების შეფარდებას, რომელიც არ არის დაკავშირებული პატიმრობასთან, იმიტომ რომ პროკურორი უბრალოდ ჩამოთვალა რისკები, რომელიც არ არსებობს. გარდა ამისა, იძახის, რომ ესე იგი არაკორექტულად იქცევა სასამართლოს სხდომაზე ადამიანი, ეს არაფრის რისკი. ეს არის დაკავშირებული იმასთან, რომ ადამიანი უკვე დიდი ხნის განმავლობაში, რადგანაც ადამიანის უფლებათა დაცვის სასამართლო აქ კრძალავს ასეთ დიდხანს ყოფნას პატიმრობაში.
Прошу, Броняк.
Я підтримую думку прокурора.
Келенейський захисник, будь ласка.
Шановний суд, в мене думка відносно мого клієнта є напрочуд досить цікавою і для суду, і для мого клієнта, тому що
Я перепрошую, я чую сидячи.
Сядьте, будь ласка, бо вона не чує. Ні, візьміть мікрофон ближче. Дайте мікрофон.
Я вперше виступаю в даному кримінальному провадженні як захисник Петрука і хочу наголосити на певних обставинах, які я побачив викладеними у клопотанні прокурора, і тому прошу суд відмовити у їх задоволенні, тому що є таке. Перше, статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено мету і підстави застосування запобіжних заходів. Що ми вбачаємо із даного клопотання? Тут розписано багато цікавих речей. І на сторінці 2, ознайомлюючись із даним клопотанням, абзац передбачена мета, абзаці 4. Метою продовження, цитую, дії запобіжного заходу стосовно Петрука ВВ відповідно до вимог статті 177 КПК України є забезпечення виконання обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків. Скажіть, будь ласка, риторичне питання до мене самого, звичайно, до Петрука, мого клієнта. Що не виконав Петрук? Я двічі перебуваю вже в даному судовому засіданні. Він активно заявляється, відповідає, активно захищає себе. Його присутність завжди є, він з товаришем перебуває, фіксують на певні засоби комунікації, своє перебування, своє висловлення, свій захист, вину не визнає. Він зацікавлений в тому, щоб захистити свої права і активно бореться з тим, щоб не бути притягнутим до кримінальної відповідальності, оскільки він не є таким, що вчинив злочин, як він вважає. Надалі, починаючи з наступного абзацу 5 у даному клопотанні, вбачається домінування припущень прокурора. Я розумію, що якби не було припущень, вже був факт. Але навіть і ті припущення, вони є безпідставними, такими, що не розкривають підстави для того, щоб обрати даній особі таке, будемо сказати, складне рішення в розумінні того, щоб далі продовжити йому домашній арешт на 60 діб. Домашній арешт не продовжиться більше ніж на 60 діб, 60 діб і не більше. Крім того, цікавим є момент зазначений, таким, що вказує сторона обвинувачення на ризик, передбачений пунктом 3 частини 1 статті 177 КПК України, ризик незаконного впливу на свідків. Яких свідків? Ми допитали свідків. Я знайомився, є 16 томів, може я щось упустив. 16 томів даного кримінального провадження ми допитали біля свідків. Скажіть, Петрук, так, чи ви маєте якісь свідки ще тут? Є? Ваш честь, дозвольте запитання до Петрука. Ви маєте якийсь намір клопотання подавати свідків? Щоб допитати?
Людина словами, живий мужчина Василь свою волю вже проголосив. Отже, виконує.
Прошу.
Пане адвокат, ну то не та стадія, ви не можете питання дати.
Я задаю.
Будь ласка, ви свою думку, ну ви ознайомилися, нічого не було.
Ні, чи він може він. Ні, щоб не було, що він зараз заявить свідків.
Прошу, як буде доповнене клопотання, тоді будете клопотання, будь ласка.
Ну, зрозуміло. Тому першопочаткова моя.
Сідайте, бо перекладач не чує вас. Вже це.
რა უნდა გოგო? მანო.
Тобто, з огляду на обставини, викладені в клопотанні прокурора, першопочаткова моя думка була такою, щоб задоволити клопотання частково. Зараз я поміняв її, послухавши Петрука Василя Володимировича і узгодивши з ним позицію, я так бачу, наші позиції сходяться, то я прошу суд відмовити у клопотанні прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання, у вигляді цілодобового домашнього арешту і застосування електронних засобів зв'язку з контролю відмовити, оскільки, окрім того, мій клієнт надав суду документи, які стверджують про те, що він має намір лікуватися, а даний засіб електронного контролю, вибачте, зв'язку та зв'язку, ну, вам інакше, мені інакше.
ეგენი ჩამერეთე. ეგ აუცილებლად მე იგივე არ არის. მე 여기 눕혀놨을 거야.
Суперечить тим параметрам і вимогам, які застосовуються медиками під час того, коли здійснювати обстеження особи. Ми маємо навіть таку довідку надали, так? Надали ви? Надали. Тому я прошу суд відмовитися з задоволення клопотання, навіть з огляду на те, що є підтверджуючі документи і докази того, що Петрюк може перебувати. Він, перше, з'являється постійно судове засідання. Друге, він надав докази, які унеможливлюють те, щоб його тримати під домашнім арештом із застосуванням електронних засобів контролю. Прошу суд прислухатись до моїх заперечень стосовно клопотання сторони обвинувачення і відмовити у задоволенні клопотання прокурора.
Дякую, все. Тереладзе, прошу. Чекайте, перепрошую, перекладіть, будь ласка.
კახა, რა სიტყვი?
Перекладіть перше.
პროკურორმა თქვა, რომ სამკურნალოა, ადამიანმა წარადგინა ყველა საბუთი, რომ უნდა იმკურნალოს და როგორ უნდა იმკურნალოს, თუ კი აქვს მაგას ელექტრონული დატვირთვა ასეთი გაკეთებული, ეს არის შემძლებელი. ამიტომ ვთხოვ, რომ პროკურორის შუამდგომლობა არ იყოს დაკმაყოფილებული და შეიცვალოს პირადი ვალდებულება.
Тереладзе.
კახა, შენ რა სიტყვი?
На совесть
ამ შუამდგომლობების თაობაზე.
на суд.
Совесть на суд.
Перекладайте.
Так говорит, все понятно.
რას ამბობ, კახა? ქართულ რო
სასამართლო სინდისი ნამუსზე იყოს მანამდე. Вот так перекладай.
Ну, він на розсуд суду, на совість суду.
Секанделідзе.
Что надо, коллеги судьи, короче, 2017, короче, а прокурор раздает тоже одинаковая бумага, как, короче, первый раз был.
კახა, შენ რა სიტყვი?
О чем тут надо говорить? Ну просто скажите вы. Как прокурор скажете, так и есть, короче. Причем тут защитники, короче? Я просто не понимаю, короче, вы, короче, народные судьи, короче, где смотрите, что ты вы, короче, вы все друг друга, короче, руки моете, короче.
На почему?
Вот это есть мое мнение, что я вижу, мои глазами слышу. Все. Остальные что надо говорить? Ничего.
Хтось перекладаєте чи ні?
Да, перекладай.
Ну, а що ж там, все зрозуміло.
Даже не стыдно, не краснеете с ним, короче. Вот типа не понимаете ничего.
Прошу цей, Петрюк.
Людина свою волю свобідну проголосив, отже виконуйте.
Значить, суд іде в нарадчу кімнату, не розходьтеся, будь ласка, ще одне клопотання захисника Шевченка поступило, щоб ми ще обговорили це клопотання.
Добре, не только народа, быстро это, не только.